В Одесі добігає кінця розгляд судової справи над колишнім миколаївським прокурором Геннадієм Германом, що навесні двадцять другого року навів російські ракети на казарми сімдесят дев'ятої бригади Де Ше Ве. Чоловіка затримали на гарячому, передали йому сфальсифіковані списки нібито загиблих військовослужбовців. Вже за кілька днів вони були у росіян. Під час досудового розслідування екс-прокурор зізнався, але на суді провину заперечував.
Я погодився і після цього, ну, з того часу, майже щодня, ну, надавав йому кількість загиблих, поранених і десь до сімнадцятого березня надавав йому списки військовополонених.
Згодом з'ясувалося, що Герман причетний до ракетного удару по будівлі Миколаївської обласної адміністрації.
Він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. Також передавалася інформація про результати обстрілів міста Миколаєва, добові паролі на блокпости по території Миколаївської області.
Приморський районний суд Одеси засудив зрадника до довічного ув'язнення.
Контрольної агресії ар еф проти України. Даний
Розгляд апеляції на це рішення триває вже більше року. Напередодні завершили дослідження доказів, під час якого розповіли, як Герман передавав паролі та інформацію про утримання російських військовополонених відомому польовому командиру так званої Де Ен Ер Ігору Безлеру.
З вказаних матеріалів вбачаються доказами Чопра, зокрема, відомості щодо паролей, паролей і після цього щодо зміни паролей. Вказана інформація вбачається на протоколах про проведення негласних слідчих розшукових дій, зокрема спілкування між вже після отримання вказаних відомостей Подолякою І та Безлером І М. В їх безпосереднє спілкуванні через особисті повідомлення в месенджері Телеграм.
У судовій залі найсуворіші судді – це матері загиблих українських десантників, які ходять на кожне засідання і вже прагнуть не справедливого покарання для екс-прокурора, а обміну зрадника на полонених побратимів своїх дітей.
У мене єдиний син був. І за таких уродів, як цей, його нема тепер. І не тільки його. І ми хочемо його обміняти, щоб ще якісь матері плакали від щастя, а не від горя.
Колективне звернення з такою вимогою вже передане до Ес Бе У, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та адміністрації президента.
Ми просимо побратимів, тих хлопчиків, які загинули, і саме з цих підрозділів сто тридцять сьома, тридцять п'ята, тридцять шоста, двадцять восьма окрема бригада. Ми цих хочемо побратимів наших дітей. Я думаю, що наші діти були б тільки за таке рішення, щоб дістати з полону військовополонених, а не дати цій падлюці сидіти у теплій камері до кінця життя.
Фінальну точку у справі прокурора-зрадника суд має поставити п'ятого серпня. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.